Ось і будинок, до якого я йшов. Зайшов в під'їзд, викликав ліфт, чекаю. Кабінка ліфту прибула, двері розчинилися, і тільки-но я зайшов в ліфт, як за мною в кабінку вскочив молодий чоловік років 30. Високий, десь до 2 метрів, не худий, а такий справний, добре вдягнутий, з цигаркою в руці. Не глянувши на мене, затягнувся димом, став під кутом та оперся спиною об грязно розмальовану стіну ліфта. Затягнувшись ще раз, він помітив, що цигарка майже скінчилася. Вирівнявся, кинув цигарку на підлогу, а зверху ще й плюнув на неї. І тут я побачив те, про що думав, коли йшов сюди. Миттєву дію бумерангу. І слюна, і недопалок відірвалися від підлоги і опинилися на місці, з якого прилетіли. Грязний недопалок в пальцях правої руки, а брудна слюна на губах. Молодий чоловік закляк. Повільно, повільно повернув в мій бік голову і дивився на мене широко розкритими, здивованими очима. Двері ліфту відчинилися, бо був вже п'ятий поверх і мені час виходити. Я посміхнувся і сказав чоловіку: «Не роби так більше. Ти ж вдома не плюєш на підлогу і не кидаєш недопалки». Вийшов з ліфту і добавив: «А уяви, що було б, якби ти попісяв». Двері зачинилися, ліфт поїхав далі. Я побачив потрібні двері, позвонив і зайшов провідати хворого товариша. З'ясувалося те, що товариш був на останньому дні лікарняного. Але він зрадів тому, що я його провідав. Запросив мене до столу, запитав, чи я голодний, чи ні, а почувши моє ні, поставив на стіл дві чашечки кави. Ми пили каву, розмовляли про роботу, про те, про це. Ну, говорили про те, що він сьогодні з меншим сином вдома, а старший пішов на побачення до хорошої дівчини. Дружина була на роботі, на зміні, аж раптом двері на кухню привідкрилися, з'явилася голова молодшого сина товариша. Він сказав:
Тато, я взяв підручники і піду до Микити.
однокласника.
Разом вчити уроки і готуватися до контрольної по математиці.
Секунду помовчав і додав.
Але це неправда, він так само збреше своїм батькам, а насправді ми зачинимося в його кімнаті і будемо грати в нову віртуальну гру. І йому вчора купили новий диск.
Сказав і завмер, почервонів, закрив рукою рот, дивився на нас і не розумів, чого він нам це розповів. Мій товариш дивився на нього, перевів погляд на мене і приснув від сміху. Ми так голосно реготали, що й Дмитро, син товариша, почав сміятися. Витираючи сльози від сміху, товариш проговорив. Добре, що хоч зізнався. <laughs> Іди, іди пограйте. Книжки можеш не брати. Тільки батькам Микити не брешіть, бо, може, й там щось піде не так. Товариш знову засміявся. Коли Дмитро пішов, Олексій, мій товариш, вголос запитав, чи то в мене, чи сам у себе. Що це з ним? Що це було? Чому він збрехав і відразу ж зізнався? Ще трохи посміхаючись, сказав Олексій. То хіба це погано? Тепер запитав я. Також з легкою посмішкою продовжив. Можливо, Дмитро усвідомив, що брехня це погано, та став на вірний шлях. Тепер завжди говоритиме правду. Та де там? Махнувши рукою, сказав товариш. Але було б добре, якщо так, дав би Бог. Ми ще трохи поговорили, розпрощалися, і я пішов до аптеки. Дружина написала список ліків, які необхідно було придбати. Та на цім пригоди не скінчилися. Мені достатньо було відійти від будинку метрів на 100, і принцип швидкого бумерангу або справедливість по максимуму знов показала себе в дії.